Всім привіт, це розпаковочка паперових сюрпризиків. І сьогодні у нас чотири колекції. Наші дві старі колекції. Ну, як старі. Ну, наші колекції такі давненькі. Це наша колекція була новиночка в прошлому відео. І наша новиночка сьогоднішня — це колекція Dior. Ось така ось колекція. Ось. І тут 8 пакетиків, до речі. Ось. Що доволі, ну, непогано. Ось. Я думала зробити на 10, але тоді вирішила, що зроблю на 8. Бо тут буде саме косметика Dior, а такої косметики Dior, щоб там вона не повторялась, чи ще щось, ну, знайти доволі важко. І, ну, тому я зробила 8 пакетиків, але вони будуть дуже цікаві. Ось, тому давайте будемо починати. Ну і давайте оберемо пакуночки. Я так думаю, я зараз ось так ось переверну цю колекцію, закритими очима перемішаю і витягну якийсь пакетик. Вони тут різнокольорові. Ось, і який тут колір випаде, такого кольору ми будемо робити розпаковочку. Так, зараз перемішую закритими очима. Я думаю взяти ось цей ось пакуночок. 1, 2, 3. Це фіолетовий такий от пакуночок. І я беру його. Сьогодні у нас буде фіолетова розпаковочка виходить. Ось. Так, далі. Колекція Аврора Мультимаркет. Так, я, до речі, написала, що це мультимаркет. Ось. Тому що тут будуть мультисюрпризи, <laughs> якщо це можна так назвати. Ось. Тому давайте візьмемо. Давайте ось цей ось пакуночок.
Далі колекція бренди. З фіолетового, я думаю, тут найбільше підходить Рошен. Хоча навіть не фіолетовий, такий бордовий, але от по кольору він найбільше підходить. І Єва. Ну, беремо ось цей. Давайте. Ну і ось на видному місці наш каталожок, блокнот каталожок. І ми беремо його. Так, давайте сюди. Розкриваємо, відкриваємо першу сторіночку, це Єва. Ми, до речі, заповнили цю сторіночку, але зараз будемо ось цю ось розпаковувати. І нам тут випадає так, я трошки просвічу на цьому, щоб не розривати подаруночок. Це дуже-дуже сумно. Так. Нам тут випадає підводка від Glambee. Ось така ось синенька. Видно так. І вона під номером 8, тому ми приклеїмо її ось сюди. Напевно, ось так. Я не знаю. Ось так ось. Я приклеїла, бо по-іншому його ніяк не приклеїш. Хоча можна боком. Кстати, давайте наклеїмо боком. Ось так. Ось тут. Ось так. Наступна колекція щось солоденьке. Ми в прошлому відео закінчили. І зараз будемо писати враження від цієї колекції. Вона ось така дуже яскрава. Дуже яскрава колекція. Три знака оклика. Мені вона сподобалася найбільше. Ось так. Так, давайте ось так ось підкреслимо.
І ще нам треба наклеїти стікер ось такий ось, що ми закінчили цю колекцію. Я думаю, пам'ятаєте, що ми клеїмо стікери. Я думаю, сюди найкраще підійде ось цей ось, бо це по темі їжа. Тим більше солоденьке. Ми клеїмо сюди. Ми закінчили цю колекцію і переходимо до наступної колекції. Це бренди. Нам сьогодні на розпаковочку Рошен. Присвічую так, знизу. Так. Розкриваю. Так, давайте зараз приберемо і подивимося, що там нам попалося. Нам тут попалось ось така ось цукерочка Рошен. Це моя улюблена цукерка, ну, з Рошен. Ось, вони мені дуже подобаються, вони дуже смачненькі, але вони такі дуже також маленькі. Ось. І Рошен у нас ось тут. І ми, до речі, цю сторіночку закінчили. Там саме сторіночку, не колекцію, не хвилюйтесь. І давайте зараз віддеремо. Так. Приклеїмо ось сюди. Ось, і ми тут і пар закінчили, і сторіночку. І наступна колекція у нас Аврора. І ми беремо ось цей ось пакетик. І нам тут випадає нам тут. Зараз, зараз. Нам тут випадає ось така ось сироватка, по-моєму, для обличчя. Якщо я не помиляюсь, чи для волосся, ні, для обличчя. Ось така одна піпеточка. Ну, знаєте, так, щоб така піпеточка була видавлювати. І, ну, до речі, дорога і, ну, якісно, прикольно. Мені подобається цей бренд.
Ось. Так, клеїмо сюди. Ми тут клеїмо типу по порядку, ось так ось. І ми ще тут будемо підписувати, що нам яке попалося. Це ось перше, я так подумала, ну, буде так краще, це буде друге. Потім третє, четверте, п'яте, шосте і так далі. Наступна колекція в нас Dior. Так, вона така строга, бо це Dior. У мене пакетики такі яскраві, а сторіночка така. І тут у нас так, треба обережно, я чувствую, що там щось. І це у нас ось така ось Lip Oil Gloss. Олійка для губ. Як ви зараз правильно зрозуміли, від Dior. Я собі, до речі, таку дуже таку хочу і планую купити, ну, найближчий час. І давайте приклеїмо її сюденько. І на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І всім па-па!